А що якщо я вам скажу, що існує берегиня роду? Рід існує у двох іпостасях – жіноче та чоловіче начало. Берегиня роду – велика душа, яку дуже важко зустріти при відновленні зв'язку з усім родом. Хотіли б знати про ваше дерево роду більше? Настав час. Рід представлений двома статями, існує у двох іпостасях – це жіноче та чоловіче начало. Гадаєте, ваш рід – загадка? Звісно, якщо не дістатися найбільш містичного і загадкового персонажу – берегині роду. Велична душа, яка приховує себе до останнього. Але саме вона зберігає всю силу і інформацію про вашу душу, рід і навіть призначення. Ви з нею пов'язані. Можна сказати, що це перша жінка, з якої почав розростатися ваш рід. Вона примножує все і збагачує, може надати силу і навіть забрати її у вас, якщо ви її не використовуєте. А тепер відкриваю найбільшу таємницю. Вперше вона з'являється, коли вам виповнюється 33 роки. Саме та містична знакова межа, перетин всіх доріг, золота середина вашого буття, момент входження в силу. Звісно, ви можете його пропустити, а можете прийти на зустріч саме вчасно. Як? Якщо дослухаєтесь до себе, маєте відкриту душу, медитуєте, не надто матеріально мислите, а вмієте існувати і на вищих вібраціях. Берегиня наводить жах, але це лише її одна сторона. Особисто мені вона нагадує Гекату, праматір. В той самий час вона відкривається і з гармонійної сторони, коли в вас зникає страх і з'являється бажання отримати силу від роду. А ви хотіли б зустрітися з берегинею вашого роду?